Three, two, one, bang.
Вітаємо! На сьогоднішній день всі жінки освічені і вони розуміють, що різна білизна різні випадки. З мережева щось і так далі є білизна для вечора, для зустрічі з коханими, білизна для спорту, білизна на роботу на кожен день з кісточками, щоб форми і так далі. І білизна та, в якою ви вдома відпочиваєте або взагалі знаходитесь в білизні на вихідні. В чому її особливість? По-перше, білизна має бути, це ми зараз для жінок з великими грудьми. Вона має бути без кісточок. Лімфотоки, кровообіг, не потрібно нічого перетискувати, відпочивайте хоча б 12 годин від жорсткої білизни. Дівчата, коли мають невеликі груди, вони можуть вдягнути майки, топи, і їхні груди розташовані їм зручно. Для жінок з великими грудьми є особливість. Їм не буде зручно просто в звичайному топі, має бути дві чашки, і кожні груди мають піти в свою чашечку. Чому? Тому що коли великі груди, по-перше, чашки розташовуються в кожна в своїй чашечці, знімається навантаження спини, груди не пріють, коли вони разом не з'єднані. І бретелі, вони мають бути широкими, це ми кажемо про білизну для жінок з великими грудьми. Добре, коли є подушечки, наприклад, як в латвійському виробнику в цьому, або широкі, що просто знімали тиск з плечей. Вся білизна без кісточок має особливість, це широкий стан. За рахунок цього добре тримається ваша білизна у вас на тілі. До речі, 80% всього тримає ваш стан і пояс. І коли ви купуєте білизну без кісточок, зверніть, будь ласка, увагу на те, як пошит пояс. Тут внизу має бути і дуже якісна резиночка середньої еластичності, щоб вона швидко не розтягнулася і тримала гарно на місці ваш бюстгальтер. Отже, широкий стан і якісна резиночка, бретелі чудово, коли з подушечками, і це буде і також сама якість тканини. Дотик. Дуже приємна щільна мікрофібра, тут красива форма, глибока, вона навіть нагадує нам трішечки топ. Його можна вдягати і на відпочинок, і навіть і на спорт, якщо забажаєте. І взагалі він має таку красиву форму, що її можна вдягати і просто десь і на роботу під верхній одяг. Бюстгальтер без кісточок. Також бездоганно виглядає цей бюстгальтер і в чорному кольорі. Мені подобається те, що високо закриває чашечку і м'яка еластична сіточка. Це додатково вам дає глибину. Дивіться, яка красива кругла форма.
Така дуже зручна. І в поясі тут є два гачки, тобто пояс середньої ширини виглядає жіночно і дуже зручний. Радимо вам чудову білизну без кісточок латвійського виробника Lauma.